Я тут працюю вчителем української мови, але одночасно я ще тут і трошки працюю в музеї. Це є музей історії рідної школи. І зараз діти вам проведуть екскурсію в цьому музеї. То прошу всіх відійти ось туди до вікна, бо тут Юля є перший екскурсовод, вона вам буде починати розповідати. Так? Будь ласка.
Welcome.
А ти що тут? Ти не ведеш?
Так, є, будь ласка.
Доброго дня!
Добрий день.
Ми вітаємо вас у нашому шкільному музеї «Рідна школа». Відомо, що наш навчальний заклад створювався як українська гімназія. Перша музейна кімната розповідає про її історію. Для кожного міста важливо, якою є його школа. Дрогобич здавна хотів мати українську гімназію, особливо в ті часи, коли ми перебували під владою Австро-Угорщини чи Польщі. У 1905 році було засновано Українське педагогічне товариство «Рідна школа». Під його опікою зародилась ідея будівництва у Дрогобичі української гімназії. Адже на той час тут функціонували такі навчальні заклади: приватна польська чоловіча гімназія, державна польська жіноча гімназія, приватна єврейська гімназія. У них панував шовіністичний, зовсім не український дух навчання. І вже у 1921 році польський уряд починає вести перемовини про створення у Дрогобичі української гімназії. У 1922 році власник одного з дрогобицьких млинів Йосиф Ковальський дав майнову гарантію у розмірі $400 на побудову української гімназії. Вибрано місце – кут вулиці Сніжної, сучасна Сагайдачного, та кут Святого Бартоломея, сучасна Івана Чмоли.
Споруду будували за народні гроші. Першу частину земельної ділянки подарував власник млина Йосип Ковальський, а другу частину подарував господар Олекса Журавчак. Гімназію будували хто власними руками, хто коштами чи матеріалами. У друкарні виготовили цеголки, карточки вартістю 1 злотий. Їх продавали поміж українців. Допомагали і випускники. Це були багаті люди, які жертвували великі суми грошей. Їх діти згодом вчилися у гімназії. У 1928 році було побудовано триповерхове приміщення гімназії на 25 кімнат. Споруду у 1930 році посвятив перемишльський єпископ Йосафат Коциловський. Купол школи увінчав металевий флюгер з літерами РШ 1928. Він зберігся і сьогодні. Майже 20 років директором гімназії був Михайло Бараник. Учителями в різний час тут працювали український поет Петро Карманський, полковник Української Галицької армії Іван Чмола, сотник Української Галицької армії Дмитро Бурко та інші.
Спочатку діти навчались у початковій школі. Цікаво зазначити, що у нашому приміщенні мирно уживались два навчальних заклади – Українська гімназія та початкова школа зі своїми учнями, вчителями та директором. Ним був Степан Гаврищук. Повна назва – Українська вселюдна школа імені Тараса Шевченка. Навчалися діти перших-четвертих класів. Щодня у них було 4-5 уроків по 45 хвилин. Вчилися діти із сусідніх сіл, платили по декілька злотих. Бідні діти не платили нічого. В гімназію вступали, як і зараз, після складання вступних іспитів. Перейдемо до наступного стенду. Чого ти стати до мене обличчям? Повна назва гімназії – Приватна коедукаційна гімназія Українського педагогічного товариства «Рідна школа» імені Івана Франка у Дрогобичі з українською мовою навчання. Щодня заняття починали зі спільної молитви. Носили форму темно-синього, гранатового, як казали в Галичині, кольору. На голові хлопці носили мазепинки, а дівчата – берети з літерами РШ. На лівий рукав пришивали емблему з номером гімназії – 627. За навчання платили залежно.
Випуск відбувся у 1941 році, останній у 1944 році. Наближався фронт. Наше приміщення віддали під воєнний госпіталь. Сюди звозили поранених, надавали першу медичну допомогу.
Багато учнів та вчителів емігрувало за кордон, щоб не загинути від рук НКВДистів. Минув час, але емігранти завжди линуть думками й серцями до своєї гімназії. Отже, з 1944 року і до сьогоднішнього дня ми є середньою школою номер 1 імені Івана Франка у Дрогобичі з українською мовою навчання. За 16 років служіння гімназія випустила у світ сотні молодих юнаків і дівчат, які у 40-х роках виборювали волю України у рядах УПА, полягли на фронтах. 9 травня 1959 року у Нью-Йорку відбувся Всесвітній з'їзд дрогобицьких гімназистів, що емігрували з України. А 20 вересня 1991 року уже Дрогобич прийняв такий з'їзд. Цій події приурочено відкриття шкільного музею «Рідна школа». Цією справою займався оргкомітет у складі пана Мирона Дудка, пана Левка Луцика, пані Корнелії Глицької та пані Надії Косур. А 24 жовтня 2002 року музей відновив свою роботу. Сьогодні він працює для учнів та громадськості міста. Детальніше про життя та історію школи у сьогоденні розповідає друга кімната. Просимо вас туди.
Час іде, і вже минуло 65 років, відколи функціонує загальноосвітня школа номер 1. Ми вирішили за прикладом першої кімнати історії гімназії створити музейну кімнату загальноосвітньої школи номер 1. За сприянням колишнього гімназиста, який довго жив у Америці, пана Василя Федорцєва, було закуплено меблі та розпочався збір матеріалів. Оформлено стенди «Полум'я ідей у шкільне буття», який розповідає про шкільне життя протягом усього радянського періоду. У школі діяв клуб інтернаціональної дружби, члени якого наші учні часто їздили у колишні республіки Радянського Союзу, а також приймали зарубіжні делегації.
Приймали.
Другий стенд має назву «Апостоли правди і науки». Він розповідає про вчителів нашої школи, які працювали у 60-х-80-х роках. Ми зібрали цінні матеріали про цих педагогів, які стануть окремим розділом майбутньої книги історії школи. Те, що школа пам'ятає про них, важливо й для нас. Ми стараємося хоч в декілька разів на рік привітати цих достойних людей зі святами, щоб вони відчували, перша школа їх пам'ятає і поважає. В першому цьому стенді є фото двох директорів – Богдана Григоровича Русавського та Мирослава Гавриловича Ковалишина. Цей стенд має назву «Духовна цінність Альма-Матер», де зібрано фотографії випускників різних років.
Наступні три стенди розповідають про сьогоднішнє життя школи. Стенд на відстані душі розповідає про наші танцювальні ансамблі, діяльність учнів, участь у помаранчевій революції. Важливим є верхнє фото стенду, на якому зафіксовано, як випускник нашої школи Святослав Сурма у Києві у приміщенні Верховної Ради України вручає президенту України Віктору Ющенку щойно випущений тритомний збірник творів Івана Франка, приурочений 150-літтю з народження Великого Кобзаря. Наступний стенд «Творча співдружність однодумців» розповідає про наших сьогоднішніх вчителів. Тут ми бачимо фото наших директорів Володимира Васильовича Крайчика та Ольги Васильівни Лужецької. Цікава є фотографія, вони повернулись до рідної школи уже вчителями, на якій ми бачимо колишніх учнів школи, які зараз тут працюють.
Останній стенд має назву «Біля джерел життєвого ідеалу». Тут ми бачимо фото тих учнів, які прославили нашу школу поза межами Дрогобича. Сергій Франко, член збірної України з велоспорту, Наталя Мойшевич, призер світових змагань з кікбоксингу, Ірина Білецька, переможець всеукраїнського конкурсу «Сурми звитяги». У 2005 році виступала на сцені Львівського оперного театру. 16 березня 2006 року ця музейна кімната була урочисто відкрита. А наостанок скажімо, любімо та поважаймо свою школу, як шанували її усі випускники 80-літньої історії. Дякуємо за увагу.
Дякую.
Тільки трошки веселіше, ви так урочисто.